Привіт, котики! Тренування на все тіло, без стрибків, без випадів, без присідань. Підходить для тих, у кого болять коліна. Я буду використовувати гантелі. Якщо в тебе немає гантелей, ніяких виправдань, бери пляшку з водою. Я твій неправильний тренер Лагартіша. І ми починаємо з тяги. А я спочатку покажу тобі без ваги. Привіт, котики! Привіт, котики! Привіт, котики! Тренування на все тіло, без стрибків, без випадів, без присідань. Підходить для тих, у кого болять коліна. Я буду використовувати гантелі. Якщо в тебе немає гантелей, ніяких виправдань, бери пляшку з водою і ми починаємо. Перша вправа у нас буде тяга. Я покажу спочатку без ваги, плечі назад і вниз, кор підтягнутий. І з цього положення ми будемо відводити стегна назад, коліна згинаються трошечки, ми відводимо стегна назад, опускаючи корпус вниз, десь до середини голені. І піднімаємось вгору. Не потрібно підніматись повністю, от так достатньо вниз і вгору. Слідкуй за тим, щоб у тебе спина не ходила от так. Тримай кор напружений, поперек в нейтральному положенні. Ми виконуємо 20 повторів. Плечі назад і вниз і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили, відпочиваємо. І наступна вправа у нас буде то саме, лише на одній нозі. Ми трошечки відступаємо, плечі назад і вниз, і відводимо стегна назад, опускаємось вниз і вгору. Виконуємо таких 15 разів. Готові? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили, змінили ногу і продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили, відпочиваємо кілька секунд і повторюємо обидві вправи і ще один раз. Готові? У нас тяга, плечі назад і вниз, кор підтягнутий і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили. І у нас тяга на одній нозі. Плечі назад і вниз, кор напружений і працюємо. 1. Ну, не напружений, підтягнутий. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили, змінили ногу і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Відпочиваємо і переходимо до наступної пари вправ. Як кажуть в Таїланді, same, same, but different. Ноги ширше пліч. І у нас буде той самий рух, як ми робили зараз. Ми відводимо стегна назад, опускаємось вниз. І з цього положення вижимаємо гантелі над головою. І знову вниз, над головою. Таких ми виконуємо 20 раз. Готові? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Закінчили. І наступна вправа у нас буде махи. Те саме вихідне положення. Ми відводимо стегна назад знову. І ми будемо виносити гантелі вперед і назад. Виконуємо 20 повторів. Готові? Працюємо. 1, 2. Виштовхуємо вагу 3 стегнами. 4, 5, 6, 7. Спина рівна. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. І у нас ще один підхід. Ти в цьому тренуванні можеш відчувати поперек, це нормально, тому що навіть коли ми робимо правильно, у нас м'язи попереку працюють у статиці. Просто слідкуй за тим, щоб у тебе не було от такого от руху. Але навіть якщо ти його тримаєш і рухаєшся от так, ти все одно ті м'язи можеш відчувати, якщо вони в тебе Не настільки сильні, як твої стегна, а вони ніколи не будуть в тебе настільки сильні, як твої стегна. І у нас другий підхід. Просто нагадуємо, опускаємось вниз і вижимаємо гантелі над головою. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. І у нас махи. Кілька секунд відпочиваємо і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Фух, відпочиваємо. Блін, старі гантелі, воно розкручується і дзенчить. І у нас буде наступний блок вправ. Я забула водичку. А не люблю тренуватись без водички, ще й говорити. Але як я. Наступна вправа у нас буде Gorilla Rows. Ноги широко, так, щоб ми себе не чіпляли гантелями. З цього положення ми знову нахиляємось. Не обов'язково нахилятись супер низько. Це залежить від твоєї розтяжки. 45 градусів достатньо. Ми нахиляємось і з цього положення ми будемо тягнути лікоть до стегна. Не до живота, не до грудей. От сюди. Ми тягнемо лікоть і, відповідно, гантелю. Але я за те, щоб думати, якраз фокусуватися на тому, щоб тягнути туди лікоть. Раз, два. Раз, два. Ми виконуємо таких 30. Це буде по 15 на кожну сторону.
Готові? Нахилилися, кор підтягнутий і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Фух. Відпочиваємо. Ти можеш відчувати печіння, знову ж таки, в попереку через статичне навантаження. Це нормально. Просто, якщо сумніваєшся, зніми себе збоку, подивися, чи не круглиться в тебе спина. І друга вправа, подвійна тяга. Ми будемо опускатися вниз, відводимо стегна назад, як ми робили на початку. Опускаємось вниз і тянемо лікті до стегна, вниз і вгору. Ось так виглядає рух. Ми виконуємо 15. Готові? Працюємо. Вниз, лікті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Відпочиваємо і повторюємо ще один раз. У мене зараз травмоване коліно, я навіть присісти за гантелями не можу. Якраз прийшло мені в голову, а чи не зняти мені таке тренування для людей, у кого болять коліна? Я взагалі за те, що якщо це не травма, а просто такий, знаєте, незрозумілий біль, не гострий в коліні, то вам потрібно робити випади і присідання, воно укріплює коліно. Але якщо біль гострий, якщо якась то травма, там пошкодження меніска активне чи ще щось, то от таке тренування для вас якраз підійде. І у нас другий підхід. Нагадую, ми нахиляємось і будемо тягнути лікоть до стегна.
Готові? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Закінчили. І у нас буде подвійна тяга, плечі назад і вниз. І працюємо вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Відпочиваємо. Ми опускаємося вниз, можемо відставити гантелі. Далі у нас буде з вагою власного тіла. І перша вправа у нас віджимання. Я покажу тобі 3 рівня. Ми стаємо в планку із колін, руки під грудьми. Із цього положення лікті рухаються чітко назад. Ми повільно опускаємо себе вниз, лягаємо на підлогу, впираємось руками і витискаємо себе вгору. Повільно вниз і витискаємо себе вгору. Якщо ти вже це освоїла, ти можеш робити віджимання без того, щоб лягати на підлогу. Ти опускаєшся вниз і витискаєш себе вгору. І якщо це для тебе теж уже легко, ти можеш робити із носочків. Вибирай свій рівень, 12 повторів. Готові? Працюємо. Повільно вниз, вперлися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. Відпочиваємо. І наступна вправа у нас зведення ліктя і коліна. Дуже класна вправа для кору, для плечового поясу, навіть для сідниць. Кор тримаємо підтягнутий, поперек паралельний підлозі, піднімаємо ногу, руку і ми будемо зводити і розводити. Важливий момент, коли ми зводимо, у тебе не має бути от такого от руху в попереку. Поперек не рухається, паралельний до підлоги. 12 повторів на кожну сторону. Готові, нога, рука, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Змінили сторону і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, відпочиваємо. І у нас ще один підхід. Готові? У нас будуть віджимання, відтискання, плечі назад і вниз, кор підтягнутий і працюємо. Повільно вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. Кілька секунд відпочиваємо і у нас зведення ліктя і коліна. Майже, майже кінець тренування. Один підхід. Кор підтягнутий, нога, рука. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Змінили сторону і працюємо. Нога, рука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Фух, закінчили. На сьогодні все. Я рекомендую тобі додати тренування коротеньке на прес і низькоінтенсивне кардіо для кращого відновлення і кращого жироспалювання. З тобою була Лагартіша. Бувай!